Вітаю всіх красунь, фанаток бренду Пандора. Мене звати Аліна, і я хочу застерегти вас від покупок підробок на такому сайті оголошень, як OLX. Це відео для тих, хто хоче зекономити на виробі, такому як Пандора, і купити на OLX, БУ або імпортну якусь. І тут є нюанс. Тут багато шахраїв, які розводять нас і видають репліки за оригінал. В свій час я багато разів попадалася на таких шахраїв. І до того, як я навчилася розрізняти репліку від оригіналу, я встигла придбати на OLX аж 7 реплік Пандори, які мені видавали за оригінал. Тому я хочу навчити вас відрізняти оригінал від репліки, як це зробити і не попадатися на шахраїв, бо вони закуповують за копійки, перепродають дорожче, наживаються на нас, а ми такі наївні віримо їм. Ну і ще хочу сказати, що переглядаючи оголошення і сама коли шукала виріб, після того, як вже навчилась розрізняти оригінал, я побачила, що там реально оригінала одиниці. Ну, просто дуже мало. Кожен другий пише, що це оригінал, але там настільки все погано, там такі реально дешеві підробки, що дай Бог, щоб вони взагалі були срібні. Перед вами три браслети. Візуально вони відрізняються тільки трішки моделями і застібками. Один з них є реплікою. Вгадайте за 10 секунд, де саме репліка. Пройшло, і репліка в нас ось цей браслет з замочком сердечко. Браслетик дуже зроблено гарно, я б сказала, люкс-копія. Заплетінням не відрізнити від оригіналів. На ньому є логотип, букви чіткенькі, рівненькі, нікуди нічого не попливло. Ззаду навіть є проба S925 Але. Але цей браслет я купувала на OLX. Мені сказали, що подарували, як завжди, ці казочки, не підійшов розміром, тому продаю. Це оригінал. Я повелася на ціну, тому що новий такий в Пандорі коштував десь приблизно 3000, а тут продавали за 1000 ще й з шармом у подарунок. І ось це кріплення, воно було відпало.
Я носила в ювелірну майстерню і мені його загнули. Ну, тепер воно не кругленьке, а таке овальне. Ну, вже зрозуміло, що в оригіналі такого б не сталося, бо там якісні прикраси. Остаточно видало цей браслет за підробку — це відсутність українського клейма. Про нього я дізналась пізніше. Зараз розкажу про клеймо. Виглядає воно ось так.
І має бути на кожному виробі Пандора, придбаному в Україні.
Ніяких натяків на клеймо нема. Ніде взагалі, ні збоку, ні ззаду.
А ще чомусь тут переривиста лінія.
Цей браслетик з замочком сердечко я купувала теж на OLX, але це вже оригінал, на ньому є те саме клеймо. Ось воно зараз покажу за допомогою своєї макролінзи на кліпсі. Ось така вона. Як воно виглядає вже на виробі.
Наноситься воно лазером. Якщо штамп трішечки підстерся, то його можна побачити за допомогою лупи або лінзи такої, як в мене, або віддалити від виробу телефон, а зум приблизити максимально.
Тут теж мец, проба. На оригіналі має бути логотип, проба і клеймо. Якщо одне з цього відсутнє, перед вами може виявитися підробка. Ну, ось цей браслетик я купувала новим в офіційному магазині Пандори в місті Чернігів. Ось такий він.
На цьому браслетику нанесене клеймо ось тут, зовсім з краєчку і непомітненько. І якщо дивитись без камери, то можна там ніби як царапинки виглядають.
Ось тут на замочку надпис «Мет». Також проба всередині замочка. А ось цей браслетик я придбала на OLX теж. Гарний, правда? Що-що? Не бачите? І я була розчарована, коли заплатила гроші і так його не отримала. Мені спочатку на телефонні дзвінки не відповідали, а потім взагалі виявилося, що поза зоною, або вимкнули телефон, або витягли сімку. Ось така прикра історія. В мене є ще ось такі бангл-браслети, два. Один я купувала на AliExpress, а інший в офіційному магазині теж в Чернігові. І якщо ви помітили, то тут нема логотипу.
Але він такий гарний, замочок з зірочкою, камінець десь був вже випав. Тут гравіровка у нас гарна така, перекладається такий особливий, як ти. Всередині замочку є теж проба.
Тут нема ніякого надпису. Має бути надпис «Мед».
Якщо подивитися, то він більш ось тут закруглений, і тут деякі шарми погано прокручуються. Ось це такий тут мінус.
Це клеймо на бангл браслеті, який я теж придбала в офіційному магазині. На замочку у нас тут надпис «Мед», проба всередині.
Інші вироби Пандори, сережки, шарми, каблучки відрізняються за таким же принципом. А зараз ми підведемо підсумки. Перше. На оригінальних виробах Пандори має бути обов'язково логотип та проба. Друге. Логотип та проба мають бути рівними, рівномірними та чіткими. Третє. На виробах, придбаних в Україні, має бути обов'язково клеймо. Як воно виглядає, ще раз показую. Четверте. Бажано, щоб був чек та коробка. П'яте. Порівнюємо ціну в офіційному магазині Пандори і порівнюємо з ціною. Ціна має бути адекватна. Якщо виріб коштує 2500, він ніяк не буде коштувати 500 гривень. Ніхто вам за 500 гривень не продасть, навіть якщо не купуватимуть. Шосте. Обираємо тільки наложений платіж або безпечну доставку олх. Не перечисляємо в ніякому разі наперед гроші, особливо на карту Монобанк, тому що там не вказується жодного ім'я та прізвища і інформації отримувача. Ось такі факти з власного досвіду. Я думаю, що це все, що потрібно знати, щоб купити оригінал і не попастися на шахрая. І дякую за перегляд, з вами була Аліна. Якщо було цікаво, постав лайк і підпишись, мені буде приємно. І це змотивує мене знімати ще якісь відео з власного досвіду і те, що мало хто знає. Па-па!